Так, Європі сьогодні сказали депутати Хмельницької міської ради. За прикладом колег з Тернополя, Івано-Франківська та інших міст, позачергову сесію провели під відкритим небом на Майдані Незалежності. Зібрання присвятили лише одному питанню – прийняття звернення до керманичів країни з вимогою не змінювати євроінтеграційний курс.
На морозі та стоячи, міські обранці сьогодні змінили звичний формат сесійного засідання. Вперше в своїй історії провели його ближче до людей на Майдані Незалежності. Ініціювали проведення позачергової сесії свободівці.
Ще 22 листопада Всеукраїнське об'єднання «Свобода» розпочало безстрокову акцію на підтримку європейського курсу. І одним з частин цієї акції було звернення від фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» до міського голови з однозначною вимогою негайно скликати позачергову сесію міської ради. До цієї вимоги згодом приєдналися інші депутати.
Підтримали заклик колег по депутатському корпусу 41 міський обранець. Саме стільки зареєструвалося для участі в сесійному засіданні.
Були депутати всіх фракцій в різних, да, пропорціях. Ситуація вимагала саме такий формат. Було запропоновано фракції «Батьківщина» саме провести біля мітингувальників і висловити таку от думку саме депутатського корпусу нашого.
Одне і головне питання порядку денного – прийняття звернення до Кабміну та президента з вимогою відновити євроінтеграційний процес.
Ми, міська рада, не можемо залишитися осторонь, щоб не висловити свою позицію щодо євроінтеграції. Я хочу сказати, що ми, я думаю, хто зібрався тут, розуміємо, що це непростий шлях, складний, але я думаю, що більшість розуміє, що це наше майбутнє. І я думаю, що якраз тут ми зібралися для того, щоб в першу чергу підтримати намагання до євроінтеграції.
За звернення депутати голосують руками, усі 41 – за. Підтримали міські обранці і доповнення від свободівців, а це вимога до президента відправити уряд у відставку та перейменувати назву однієї з вулиць обласного центру на Європейську. Сесію провели за півгодини та розійшлися. Тим часом на Майдані триває акція протесту. Уже кілька днів прихильники євроінтеграції ночують у наметі.
У нас вибор такий: або Європа, або Росія. В Росії ми прожили, що ми нажили, рівно нічого. В Європі там права людини захищені, а в нас ми бачимо, суд, його немає, прокуратури немає, ну нічого немає. А в Європі все по справедливості.
Люди налаштовані рішуче, кажуть, стоятимуть, допоки їх вимог не виконає президент.
Акція носить безстроковий характер. Ми закликаємо усіх хмельничан, усіх, хто нас чує і бачить, виходити на майдани в своїх населених пунктах. Щодня ми збираємо мітинги о 18:00. Закликаємо приєднуватись, долучатися і відстоювати своє право на краще майбутнє.
Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини TV7+.